Ймовірна комета привертає увагу деяких найвідоміших вчених країни, оскільки один професор Гарварду висуває теорію, що це може бути елемент інопланетної технології. двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року телескоп Габбл зробив знімок, який приголомшив усю лабораторію. Слабке сяйво випромінювалося об'єктом номер три, який безшумно дрейфував у космосі. Це вже не була звичайна сцена, яку можна побачити в сухих наукових документах, а ніби таємничий кадр, що відчиняє двері в незвіданий світ, де все могло змінитися в ту саму мить, коли камера це зафіксувала. Всього кілька тижнів тому, першого липня, система «Атлас» вперше виявила цього міжзоряного гостя. Це був третій об'єкт за межами сонячної системи, який коли-небудь проходив повз Землю. Спочатку його зареєстрували як звичайну комету, але все швидко стало важко пояснити. Його спотворена орбіта, незвичайні зміни яскравості та дивний пиловий слід, який він залишив після себе, змусили дослідників поставити питання, що ми насправді бачимо. Якщо це не просто комети, то що таке три очі втрачені? Дивна планета, фрагмент іншої зоряної системи або щось настільки абсолютно нове, чому сучасна наука ще не дала йому назви. Зараз саме час поставити ці питання. І ви разом з MindGap станете свідками подорожі, щоб знайти відповідь. В історії людства вже було два міжзоряних гості, які сколихнули громадську думку. Спочатку у дві тисячі сімнадцятому році з'явився Умеамуа зі своєю дивною та загадковою формою. А потім у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилися два Іборо. Очевидно, комета, але астрономічна спільнота все ще зосереджує свою увагу на спостереженні за нею. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік ознаменувався третім візитом об'єкта з-за меж сонячної системи. Це втрачений об'єкт три і три, також відомий як С дві тисячі двадцять п'ять Н один, відкритий першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Чилі за допомогою системи Atlas C H L. Цей об'єкт швидко став головною фігурою суперечок, оскільки з першого ж моменту здавалося, що він приховує в собі історію набагато більшою, ніж просто лід і пил. Серед тих, хто долучився до цієї дискусії, професор Аві Лоу з Гарварду виділявся як постать, яка не боялася порушувати межі та заходити на темний бік гіпотез. Колись він висунув сміливу думку разом з Умам Муа, що це може бути зовсім неприродний камінь. І знову він відкрив захопливий та провокаційний хід думок, коли сказав, що три втрачені ока можуть бути не зовсім звичайною кометою. Він стверджував про можливість того, що це позаземний пристрій та, можливо, навіть ворожий космічний корабель. Слова, які одразу викликали сильну та емоційну реакцію астрономічної спільноти по всьому світу. Ситуація почала розгортатися з перших днів липня. один-два липня телескопи в Чилі, такі як три ді ай в Лос-Анджелесі, потім Gemini North, канадський, французький, гавайський телескоп, а пізніше ві ел ті в Європі, один за одним, зробили перші зображення. Три розгублені ока виглядали лише як слабка цятка з ознаками легкого світіння. Запилений серпанок утворював слабку кому, створюючи враження звичайної комети, але її все ще важко визначити.
Крок за кроком телескопи підтвердили, що вона поводиться як комета. За нею тягнеться пиловий хвіст, слабка хмара навколо ядра і навіть ознаки виділення водяної пари під час проходження через область, що поступово нагрівається ближче до Сонця. Але чим більше це було схоже на комету, тим тривожнішим ставало зображення. Кульмінацією цієї серії спостережень стало чітке зображення двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримане космічним телескопом Габбл, яке чітко демонструє примарний ореол навколо ядра та пил, що витікає назовні. Це зображення допомогло значно звузити розмір ядра, його ширина оцінюється від нуль кома тридцять два до п'яти кома шести кілометрів, можливо ж навіть менше, якщо врахувати товстий пиловий покрив. Крім того, НАСА офіційно оголосило, що три два Івлос рухається з рекордною швидкістю – близько сто тридцять нуль миль год або п'ятдесят вісім кілометрів, що робить його найшвидшим міжзоряним об'єктом, коли-небудь зареєстрованим в історії людства. Оцінка віку також приголомшила експертів. Об'єкт, можливо, існував від сім кома шість до понад чотирнадцяти мільярдів років, а це означає, що він набагато старший за саму нашу сонячну систему. Разом усі ці елементи створили не лише наукову цікавість, а й тривожний контекст чогось надзвичайного. З такою основою та в поєднанні зі сміливою заявою професора Лобе, портрет трьох розгублених очей став надзвичайно незвичайним. Кожна підказка, здавалося, пов'язувалася з наступною, нарощуючи шар за шаром невизначеності, доки перед усіма нами не постало більше питання. Якщо це не просто комета, то з чим саме ми стикаємося? І з цього моменту аномалії почали з'являтися одна за одною, кожна дивніша за попередню. Всього за кілька днів після відкриття трьох втрачених очей астрономи вже розрахували його орбіту. Не коло чи еліпс, як у більшості знайомих комет чи астероїдів, а гіперболічну форму, що означає, що воно більше не повернеться до сонячної системи. Щойно воно вперше з'явиться, то одразу ж зобов'яжеться покинути її назавжди. Дивне відчуття посилилося, коли дані показали, що траєкторія польоту три ока втраченого не занурювалася в космос у якихось випадкових діагонально подібних тілах, що випадково пробігли повз, а натомість майже обрала той самий головний коридор, що лежить поблизу площини екліптики, де також обертаються наші планети. Як непроханий гість, який не вривається з гучністю крізь двері, а тихо входить належним коридором, належним місцем, змушуючи нас задуматися, чи не міг би цей непроханий гість навмисно обрав найлегший, найпомітніший шлях. Це не лише поетичний образ, а й справді вагомий доказ, підтверджений реальними даними. Вимірювання показали, що три і при втраті має ексцентриситет, що сягає приблизно шість кома два, що значно вище, ніж у Мам-Муа близько один кома два два або Борисов близько три кома чотири, що чітко підтверджує гіперболічну орбіту та пряму як волосся траєкторію, що трапляється надзвичайно рідко. Багато хто, почувши назву «Три око в розгубленості», подумає про звичайну комету.
Але на цьому історія не закінчується. Ця дивна орбіта викликає питання, яке звучить легковажно, але насправді ним не є. Якщо міжзоряний об'єкт не з'являється з випадкового напрямку шиї, а проходить поруч із головним коридором таким чином, то чи є випадковість все ще чисто випадковою? Чи це вибір, там, який, здавалося б, є, є розрахованим? Ця сцена стає ще яскравішою, якщо уявити, як астрономи спостерігають за першими зображеннями, ніби помічаючи підозрілу підказку. Вона з'являється, а потім зникає назавжди. Це сухий опис, але коли ми бачимо гіперболічну орбіту, ми відчуваємо щось на кшталт сліду космічного мандрівника, який планував це давно, а не просто раптову подорож. Крім того, додаткові спостереження, швидко проведені за допомогою таких телескопів, як Gemini, V L T і навіть Hubble, у наступні дні підтверджують це, показуючи траєкторію польоту, яка не повторюється, не повертається назад і не повертається. Це унікальна смуга простору, що з'являється лише один раз і назавжди зникає посеред нашої планетарної системи, немов швидкоплинна поява, але сповнена відображень. Історія тільки починається. Об'єкт, що з'являється здалеку, обирає шлях, ніби вже знає дорогу додому, а потім поспішає зникнути. Серйозна проблема полягає в наступному. Чи є ці дані просто збігом, чи це перші ознаки, що розкривають таємницю, яку ніхто не помітив? Але все це ще не завершення, а лише початок подорожі відкриттів. Пригодницький шлях трьох розгублених очей не зупинився на одній появі, а обіцяв три фази візитів, які виглядали дедалі підозрілішими в нашій сонячній системі. По-перше, згідно з орбітальними даними, три жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року три I ATLAS пройде надзвичайно близько до Марса, лише приблизно на нуль кома один дев'ять астрономічних одиниць, що еквівалентно лише двадцять вісім мільйонам кілометрів. Ця відстань, хоча й величезна за людськими мірками, разюче близька з точки зору астрономії. Для порівняння, ну це майже та сама відстань, на яку деякі космічні апарати навмисно прагнуть, коли використовують Марс для маневру рогатки. Якби три I ATLAS був космічним апаратом, він би ніби запозичував гравітацію червоної планети, щоб коригувати свій шлях. Дуже схоже на те, як це робив Voyager десятиліття тому, коли пролітав повз планети-гіганти. Але на відміну від Voyager, тут немає видимих двигунів, немає слідів систем наведення, лише видимість природного тіла, що безшумно дрейфує. Друга фаза настає лише через кілька тижнів. двадцять дев'ятого або тридцятого жовтня об'єкт досягне перигелію, точки найближчого зближення з Сонцем, приблизно на один кома три шість астрономічних одиниці або двісті три мільйони кілометрів. Однак у цей час, з точки зору Землі, об'єкт прослизне за Сонце, Він увійде в те, що астрономи називають сліпою зоною, повністю зникнувши з нашого поля зору. Протягом кількох днів або навіть тижнів жоден телескоп на Землі не зможе його відстежити. Що воно робить протягом цього прихованого часу, залишається невідомим, і ця невизначеність підживлює ще більше спекуляцій. Третій етап настає швидко. Після оберту навколо Сонця три листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, три дні на відстані близько нуль кома шість п'ять астрономічних одиниць або дев'яносто сім мільйонів кілометрів пролетить повз Венеру. Знову ж таки, близькість викликає підозру. І шлях на цьому не зупиняється. За прогнозами, до березня дві тисячі двадцять шостого року об'єкт продовжить рух до Юпітера, наблизившись до нього на відстань приблизно нуль кома тридцять шість астрономічної одиниці, що становить лише п'ятдесят чотири мільйони кілометрів. Ця послідовність зіткнень одразу нагадує людям техніку, відому як гравітаційна допомога. Космічні апарати, такі як Voyager, Cassini та New Horizons, колись покладалися на прольоти планет, щоб красти енергію у планет та прискорюватися глибше в космос. Але тут таємниця поглиблюється. Три втрачені не виявляє жодних ознак руху, жодних систем напрямку, нічого штучного, принаймні на перший погляд. Тож питання стає дедалі гучнішим. Чи може це бути просто випадковою удачею? Збігом космічної випадковості, що його шлях збігається з основними планетарними коридорами? Чи, може, він слідує за чимось ближчим до графіка, маршруту, заздалегідь укладеного задовго до того, як він взагалі з'явився на нашому небі? Легко уявити його як мандрівника, який блукає безмежними просторами космосу. Справжня комета може пролетіти повз, ненадовго спалахнути, а потім зникнути назавжди. Але ця конкретна подорож, не здається, розташована з дивною точністю, щоб промайнути повз Марс, пролетіти біля Сонця, оминути Венеру і, нарешті, наблизитися до Юпітера. Така точність змушує нас сумніватися, чи це просто камінь, що пролітає повз, чи ваш, можливо, посланець, який несе план, складений давно, порівняно з Умуамуа чи Борисовом, обидва з яких прокладають діагональні шляхи, що виглядають набагато більш випадковими, три розгублені ока, здається, навмисно обирають головну дорогу. Він перетинає планетарні коридори, ніби щось усвідомлює коріння попереду, майже так, ніби знає, куди йде. Вже саме це робить сценарій не просто цікавим, а й драматичним. Ці цифри також не є розпливчастими здогадками. Вони точні: відстань до Марса, близьке зіткнення з Сонцем, проліт Венери та наближення до Юпітера. Усі ці цифри можна перевірити та нанести на орбітальні карти. І отже, ланцюг із трьох підозрілих зустрічей відкриває новий шар таємниці. Чи три розгублені очі просто випадково потрапляють у ці вирівнювання, чи вони йдуть за давно запрограмованим шляхом? Чим уважніше розглядаєш дані, тим більше вони нагадують мандрівника з картою в руці, а не уламок, що сліпо котиться крізь космос. Але моторошна можливість залишається. Якщо за цими візитами справді стоїть певний план, то на цьому він не закінчується.
Зображення з Хаббла були лише першою підказкою. І одразу після цього етапу, коли телескопи почали досліджувати детальніше, почали з'являтися інші аномалії, що вивели історію на абсолютно новий і тривожний рівень. Приблизно двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року об'єкт три I-ATLAS досягає перигелію та моменту, коли він наближається до Сонця. Однак з Землі це знаменує початок зникнення. Коли об'єкт ховається за Сонцем, він потрапляє в те, що астрономи називають сліпою зоною. Для нас на цій планеті воно повністю зникає, захищене від очей сліпучим світлом Сонця. І протягом кількох тижнів воно вислизає від усіх систем відстеження, які ми маємо. І в ці тижні зникнення панує тиша. Ніхто не знає, що робить три Атлас. Це як таємнича постать, що тихо пливе за завісою, яку жодне око не може пробити. Можливо, вона прискорюється під інтенсивним сонячним теплом. Можливо, вона спалахує раптовою яскравістю. Або, можливо, вона робить щось зовсім інше, щось, чого жодна комета за всю історію астрономії не робила. Жоден телескоп на Землі не може цього підтвердити. Жоден супутник не може зазирнути крізь це. Цього разу навіть наші найсучасніші технології безсилі перед цією космічною перешкодою. Це зникнення викликає бурю спекуляцій. Виникає критичне питання, коли три втрачені ока знову з'являються на земній стороні Сонця. Чи залишиться його орбіта незмінною, чи відбудуться приховані зміни, які відбулися, поки він був поза нашим полем зору? Чи збігатимуться дані з прогнозами, які астрономи так ретельно спланували? Чи об'єкт повернеться з новими нерівностями, ледь помітними змінами швидкості чи напрямку, непомітними ознаками, що видають щось незвичайне під час його невидимого проходження? Кожне відчуття, кожен розрахунок, кожна натренована інтуїція астрономічної спільноти напружені в цей період. Бо те, що роблять три розгублені очі за сонцем, може змінити всю історію. Коли воно повернеться, чи буде воно сяяти яскравіше, ніж раніше, з величним хвостом, що тягнеться, немов легенда, по небу? Чи ж воно залишиться приглушеним, тьмяним, але з дивними сигналами, які відродять ті самі дебати, які вчені ведуть з моменту його відкриття? Під час його відсутності, приховані у сяйві сонця, Хаббл або інші обсерваторії все ще можуть фіксувати непрямі сліди, невеликі коливання світла або гравітаційні брижі, виміряні з орбіт сусідніх планет. Може з'явитися сигнал, мерехтіння на приладах, зміна структури пилу та газу. Будь-чого з цього було б достатньо, щоб припустити, що три втрачені очі – це не просто комета, це може бути щось інше, щось безпрецедентне, щось, чого людське око ніколи раніше не бачило. На цьому етапі подорожі розповідь переходить від науки до інтриги. Астрономи, журналісти та звичайні люди залишаються в очікуванні, вдивляючись у потоки даних, які нічого не показують, скануючи небо там, де об'єкт ще не видно. Сама відсутність стає присутністю, нагадуванням про те, що іноді те, що ми не можемо спостерігати, жахливіше за те, що ми можемо. Думка про те, що об'єкт старший за нашу сонячну систему, який рухається швидше за будь-якого іншого міжзоряного гостя, тепер прихований за нашою зіркою, створює відчуття вразливості.
Що, як воно змінить курс? Що, як воно вирине зміненим, несучи ознаки того, що воно не просто дрейфує, а реагує на щось? На такі питання поки що немає відповіді, але вони мають велике значення. І саме тому, коли три розгублені ока залишаються прихованими за сонцем, люди чекають з неспокійним передчуттям. Астрономічна спільнота готує свої інструменти до моменту її повторної появи. Теорії множаться в тиші. Чи це лише комета, яка екстремальним чином спалює лід? Чи це машина-посланець, закутаний у пил та лід, який використовує саме сонце як частину траєкторії, яку ще ніхто не розуміє? Якщо так, то світ не захоче відводити погляд. Бо одразу після цього, коли воно знову покаже своє обличчя, таємниця поглибиться, а откровень, які послідують за цим, можуть бути достатніми, щоб шокувати навіть найскептичніших науковців. У темряві космосу три розгублені ока виглядають не як самотня брила льоду, а як фігура в білій масці, що повільно пропливає повз, спантеличуючи всі погляди, що спостерігають за нею. Ця маска зроблена не з тканини чи сталі, а з мільйонів крижаних та пилових частинок, що оточують її, утворюючи туман настільки густий, що він повністю приховує обличчя всередині. Лише коли телескоп Габбл зафіксував її двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, люди побачили цю туманну завісу чіткіше. Замість того, щоб показати тверде ядро, зображення показувало лише слабкий ореол, схожий на щільну хмару, що поглинає ядро, роблячи навіть найсучасніші технології безсилими. Ви повинні уявити собі це – міжзоряний об'єкт, що наближається до нас, але будь-який складний пристрій може визначити лише крижану щелепу та слабкий пил. Справжнє ядро – невелика внутрішня структура. Це суттєве ядро, здається, приховане в тиші космосу. Це неминуче змушує експертів порушити питання, чи не потрібні розумні технології, щоб створити такий камуфляж. Фактично, НАСА колись висунула гіпотезу, яка, здавалося, існувала лише у науковій фантастиці. Крижаний корабель, штучний об'єкт, розроблений так, щоб виглядати як комета. Те, як він має природну оболонку, ніби щоб обдурити всі системи стеження. Тепер ця колись надумана гіпотеза раптом здається не зовсім безпідставною. Не зупиняючись на цьому, пізніші дані виявили більше підказок. Кома, хмара льоду та пилу з трьох очок у втраті, дуже товста, навіть у кілька разів перевищує діаметр Землі. Але навіть коли ця атмосфера рухається, центральна область під нею залишається тьмяною, як обличчя, розмите в густому тумані. Це незвичайна комета. Таємниця полягає не лише в її походженні та орбіті, а й у прихованій її фізичній структурі. Багато вчених зараз змушені зіткнутися з реальністю, незалежно від того, чи є три втрачені очі природним об'єктом чи ні, ця оболонка заважає нам побачити його справжнє обличчя. І якщо це справді маска, то це справді те питання, від якого серце слухача стискається. Якщо це маска, то яке обличчя ховається під нею? Це може бути чисте крижане ядро, покрите внаслідок зіткнення або непередбачувана структура, можливо, що містить сліди незвичайного матеріалу з далекої зоряної системи.
І що ще важливіше, якщо щось навмисно створило це покриття, то яка його мета? Щоб уникнути виявлення, захистити внутрішню структуру від впливу сонячного світла або обдурити спостерігачів, таких як ми. Ви коли-небудь уявляли собі міжзоряний об'єкт, який мав би бути не більше, ніж крихітною крижинкою, що пропливає повз і зникає, раптово виділяючи воду на такій великій відстані? Як не дивно, саме це сталося з трьома втраченими очима. Коли об'єкт знаходився на відстані три кома п'ять астрономічних одиниць від Сонця далі, ніж на Марсі чи Юпітері, де температура занадто низька для легкої сублімації льоду. Телескоп Ніла Джеральда Свіфта зафіксував активність води у формі О в її комі наприкінці липня та на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щохвилини реєструвалося приблизно один кома три п'ять десять шість молекул СЕО, що еквівалентно сорок кугох води. Рівень випромінювання, який зазвичай спостерігається лише у сильно активних кометах поблизу Сонця. І навіть попри це, астрономів ще більше шокувало те, що дані інфрачервоного спектру на початку серпня показали наявність великих льодяних зерен прямо всередині коми, що є явною ознакою сильної газовиділення ззовні ядра, що незвично для такої далекої орбіти. Іншими словами, три розгублені ока дихали водяною парою навіть у крижаному регіоні. Крива блиску показала, що в областях, які мали бути темними, вони світилися, тоді як зазвичай світлі області раптово тьмяніли. Тип зміни світла, що не підпорядковується звичайним правилам. Щось, що змусило людей ще більше сумніватися. Чи справді це просто комета? Не кожен вчений вірить у гіпотезу штучного об'єкта. Дехто заперечує, стверджуючи, що це просто природний процес усередині крижаної системи. Але якщо ми заплющимо очі та вважатимемо, що це природно за замовчуванням, ми можемо не помітити важливу ознаку, так само як недооцінювали дивні об'єкти в минулому. Озираючись на Умео та Бориса, якби ми не вивчали їх уважно, ми могли б ніколи не відкрити для себе дивовижних речей про них. Поза всіма припущеннями, три розгублені ока відкривають нову главу. Вода, що випаровується здалеку, гігантські крижані зерна в комі, аномальна активність – усе це говорить про реальність того, що щось приховується поза межами звичайних пояснень. І якщо ми проігноруємо ці перші ознаки, то можемо повторити помилки минулого, не бажаючи дивитися глибше, коли таємниця почне розкриватися. Історія стає дедалі дивнішою. І якщо ви вважаєте, що це лише брила льоду, що дрейфує повз і нічого більше, то саме час подумати ще раз, бо, схоже, три розгублені ока розповідають історію, якої наука ще ніколи не бачила. Спробуйте уявити, як за короткий проміжок часу дивний об'єкт з далекого космосу вже встиг посіяти безліч питань перед людством. Від моменту, коли він спалахнув в об'єктиві Атласу, до того, як Хаббл зафіксував маску з льоду та пилу, потім Свіфт раптово виявив ознаки води в місці, яке мало б бути тихим, і нарешті до моменту, коли він зник за сонцем.
Все це сталося так швидко, що вся астрономічна спільнота ледве могла перевести подих. Ці віхи йшли одна за одною, утворюючи ланцюг аномалій, через що нам важко вважати це лише блукаючою кометою. Бо якби це був просто стародавній брила льоду, що дрейфує в сонячну систему, то чому орбіта була достатньо точною, щоб пройти прямо в планетарний коридор? Чому оболонка була настільки товстою, що приховувала все ядро? І найголовніше, чому воно прокинулося так рано, так сильно викидаючи воду в місці, яке мало б бути таким холодним? Та у нас поки що немає доказів, які б підтверджували там, що це штучний об'єкт. Але у нас також немає підстав легко відкидати ці аномалії. Це може бути стара комета, що дрейфує з часів заснування галактики. Але це також може бути щось інше, щось з місця, яке ми ніколи не уявляли. Тож, коли триоке втрачене повернеться до світла, знову з'явившись після завіси сонця, ким воно себе покаже? Самотня крижина чи послання з далекого місця, надіслане людству саме в цей момент? Якщо ви хочете долучитися до пошуку відповіді, залишайтеся з MindGap, підпишіться, і ми продовжимо разом розкривати правду. Коли триокий Атлас знову з'явиться перед нашими очима,